Друзі, ось цей варіант сидіння зараз буде вартувати у нас двадцять одну тисячу гривень. Це у нас виробник Голландія, фірма Ебло, дуже крутої якості. Воно йде на тканині, є всі регулювання, є регулювання на підлокітниках по висоті, регулювання спинки, регулювання сидіння також вперед-назад. Воно дуже плавно, акуратно регулюється. В механізмі стоять як пружини, так і амортизатори. Це в нас виробник Голландія, дуже е, крута якість сидіння. Е, Також присутнє регулювання по висоті, воно йде до ста тридцяти кілограмів. Ну, тобто, дійсно хороше та якісне сидіння. Ширина сідушки на даному варіанті йде п'ятдесят сантиметрів, висота сидіння йде від полу до верхньої частини, тобто до підголовника, вісімдесят сантиметрів. Якщо брати тільки до спинки, від полу до спинки, воно має шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто до тракторів М Т З, Ю М З, Т сто п'ятдесят, до різної техніки, у велику кабіну воно повністю влазить. Якість дуже хороша, кому буде цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.